Привіт! Мене звати Олена і я вчителька івриту вже понад десять років. Сьогодні ми поговоримо про займенники в івриті. Я їх поділила на групи по особам. Прочитаємо разом. Ані, анахну, ата, ат, атем, атен, гу, гі, гем, ген. Зверніть увагу, що є незвичні форми, дві форми для того, щоб сказати ти. Ти до чоловіка ата, ти до жінки ат. Ледугма, наприклад, ата Давід, ти Давід, ат Сара, ти Сара. Так само дві форми для того, щоб сказати ви. Атем чоловічого роду, атен жіночого роду. Жіночий рід множини ми використовуємо, коли ми говоримо до двох чи більше жінок, атем, коли мова йде про чоловіків або змішану групу. Так само використовуємо атем. За таким самим принципом маємо дві форми вони. Вони чоловічого роду використовуємо, коли говоримо про двох чи більше чоловіків або змішану групу чоловіки та жінки. Ген використовуємо, коли говоримо про двох чи більше жінок. Поруч знов прописані займенники, однак я відмітила спільні якісь літери, да, спільний початок. Отже, перша особа починається на алеф нун, ані, анахну. Друга особа починається на ат, т. Запам'ятайте, що тут звук т, так само, як в другій особі ти. Ти, для того, щоб запам'ятати і легше було відрізнити потім другу особу від третьої особи, особливо в множині. Багато людей плутають, особливо в множині, форми атем і гем, до кого вони відносяться. Отже, все, що має звук т, це друга особа, так само як ти – це друга особа. Ата, ат, атем, атен. І третя особа всі на гей. Гу, гі, гем, ген. М'яка гей. Будьте уважні, не промовляйте ху чи гу, саме м'яка гей. Гу, гі, гем, ген. В розмовній мові настільки пом'якшена ця літера, що її часто навіть не чутно. Багато людей кажуть у, і, м, н. Але я все ж таки рекомендую проговорювати гу, гі, гем, ген. Це одна форма запису займенників. Можливо, комусь буде зручніше ось така форма, тут вже без перекладу.
<clears throat> Прочитаємо אני, אתה, את, הוא, היא, אנחנו, אתם, אתן, הם, הן. Вся права колоночка відноситься до чоловічого роду. Ти чоловічого роду, він, ви чоловічий рід, вони чоловічий рід. Ліва колоночка – жіночий рід. Ти жіночий рід, вона, ви жіночий рід, вони жіночий рід. Середина відноситься і до чоловічого, і до жіночого роду. І чоловік, і жінка скаже «ані», чоловіки або жінки група скажуть про себе «анахну». Далі вся верхня частина – це однина. Я, ти, він, вона в однині. А нижня частина – множина. Ми, ви і вони у множині. Можливо, комусь так буде зручніше їх запам'ятати. Приклади і додаємо питальне слово «мі». Хто? Мі. Мі ата. Мі ата. Хто ти? Питаємо у чоловіка. Мі ата, оскільки ата – це ти чоловічого роду. Мі ата. Він відповідає Ані Давід. Ані Давід. Ще один приклад. Мі ат. Мі ат. Хто ти? Ат – ти жіночий рід. Мі ат. Ані Дана. Ані Дана. Я Дана. Форма ані однакова для чоловіків і для жінок. Мі ат. Мі ата. Відповідайте в коментарях, а також пишіть запитання, якщо вони виникають. Дякую за перегляд, успіхів у навчанні!